Так, всім привіт, народ. Ну що, експеримент буду проводити. Значить, росте туя. Нарізав молодих таких пагонів і хочу попробувати посадити. Вчора подивився в інтернеті відео, як це там одна жіночка робить, і хочу спробувати. Ну і вам показати, чи вийде воно, чи ні, щоб знати, чи варто таким займатися, чи не варто. Так, є в мене там торф, є касета, і зараз покажу, як це хочу зробити. Так, взяв касету. Також є в мене ось такий родючий торф. До речі, ми в цьому році розсаду сіяли в нього. Засипаємо касети, заповнюємо. І розрівнюємо гарненько. Так, зараз треба ще піти набрати буде. Бачу, мало набрав. Так, касета готова, засипана, притрамбував так рівненько. Далі що? Приступаємо. Беремо ці пагони і треба їх порозрізати по одній гілочці, скажімо. Бачите, тут їх можна розділити аж на 3 чи навіть на 4. І будемо старатися, щоб вони були рівненькі, щоб росли вгору, а не кущом. Нарізав отаких невеличких саджанців і зразу можна їх отак от садити. В кожну ячейку. Не знаю, правда, що з цього вийде, чи взагалі щось вийде. Але попробую. Потім полити їх треба буде і поставлю в тепличку. Там через місяць якийсь, я думаю, вони повинні прийнятись. Можливо, не всі, але хоча б частинка. Отак от. І отак от виходить. Отак от вийшло, народ. Ну, не знаю. Я в цьому ділі не ас. Заніс в тепличку, поставив. Зараз ще полить треба тепленькою водичкою. Ну і хай росте. Ну, побачимо, що з цього вийде. Можете прокоментувати, звичайно, чи прийметься, чи не прийметься. Буде цікаво почути. Ну, всім пока.